Кожна пора року має свій характер, свої настрої та особливості. Зимова холоднеча та ніжність можуть цілком поєднуватися в одній миті, особливо коли осінь поступається місцем зимі, а та ще не переймає усі свої повноваження. Черкащина, як і весь регіон, переживає свою боротьбу між сезонами, де кожен день приносить нові погодні сюрпризи. Відразу до головних погодних подій. Цього тижня на Черкащині спостерігатиметься тепла негода на його початку та стриманий мороз в кінці. До того ж, після депресивної хмарності зі зміною атлантичного повітря на більш сухе арктичне є всі шанси побачити сонце. Над Румунією на контрасті температур зароджується циклонічний вихор. Уже найближчої ночі його атмосферні фронти зумовлять у нашому регіоні помірні, місцями значні дощі, тобто п'ятнадцять-двадцять міліметрів за дванадцять годин і менше. Температурний фон буде високим, впродовж доби два-чотири градуси тепла. У середу одинадцятого грудня прогнозуються складні погодні умови. Циклон, зарядившись вологою Чорного моря, прокладає свій маршрут на північний схід та проявить себе на Черкащині комплексом небезпечних явищ, помірний дощ та мокрий сніг, ожеледь на дорогах та ожеледиця. Температура вночі близько нуля, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. Дискомфорту додаватиме ручкий вітер. У четвер дванадцятого грудня циклон залишить нашу країну та відкриє безперешкодний шлях повітрю з північних широт. Вночі випадатиме невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах місцями ожеледиця. Температура впродовж доби три градуси тепла, два градуси морозу. Надалі тринадцятого-п'ятнадцятого грудня головним на синоптичній арені стане антициклон Ернст. Синоптична ситуація стабілізується. Температурний фон знизиться на три-п'ять градусів, вночі чотири-дев'ять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу. За попередніми прогностичними розрахунками зима надовго не затримається, але це вже інша синоптична історія.